Вітаємо вас, шановні батьки! Вміння зав'язувати шнурки є важливою навичкою для дитини з кількох причин. Перша причина – самостійність. Навчитися зав'язувати шнурки допомагає дитині стати більш самостійною. Вона зможе одягати взуття без допомоги дорослих, що підвищує її відчуття незалежності та самодостатності. Друга причина – безпека. Правильно зав'язані шнурки запобігають випаданню взуття та допомагають уникнути травм під час ходьби або бігу. Третя причина – координація рухів. Процес зав'язування шнурків розвиває моторику рук та розважливість, сприяючи розвитку координації рухів. Четверта причина – розвиток навичок концентрації. Зав'язування шнурків вимагає уваги та концентрації, що сприяє розвитку цих важливих когнітивних навичок у дитини. Діти можуть починати вчитися зав'язувати шнурки від приблизно трьох років і старше. У цьому віці вони зазвичай мають достатньо розвинену моторику рук і можуть сприймати базові поняття про те, як правильно зав'язувати вузли. Проте кожна дитина розвивається індивідуально, тому деякі можуть засвоювати цю навичку раніше, а інші – пізніше. Важливо використовувати методи навчання, які підходять конкретній дитині, і підтримувати її заохочення та зацікавленість у процесі вивчення цієї навички. Є кілька способів, якими діти можуть вчитися зав'язувати шнурки. Взуття з відстібаючими шнурками. Деяке взуття має шнурки з відстібаючими затисками, що дозволяють дітям тренувати навички зав'язування без необхідності постійно відшнуровувати взуття. Метод кроків. Покажіть дитині крок за кроком, як зав'язувати шнурки, розбивши процес на прості кроки. Мультимедійні ресурси. Існують відео та мультфільми, які демонструють процес зав'язування шнурків у дитячому форматі, що може допомогти дітям краще зрозуміти та запам'ятати процес. Навчальні ігри. Використання навчальних ігор або інтерактивних додатків, які дозволяють дитині відтворити процес зав'язування шнурків у вигляді гри. Матеріали для самостійного вправлення. Забезпечте дитину шнурками та іграшковим взуттям, щоб вона могла вправлятися у зав'язуванні шнурків самостійно. Важливо дозволити дитині вчитися у власному темпі і створити сприятливу атмосферу для навчання цієї важливої навички.